Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у двобої, вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні. Словами вірша Тетяни Строкач висловлюємо свою подяку нашим воїнам. Добрий день, діти! У жовтні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто захищає від ворога нашу рідну землю. День захисників і захисниць України. Адже саме вони боронять нашу рідну землю. Ми віримо в них, віримо в нашу перемогу. Вони захищають наше життя, наш спокій. Діти, давайте зробимо аплікацію до Дня захисників України. Діти, приготуємо три аркуші кольорового паперу червоного, жовтого та блакитного кольорів. Візьмемо папір червоного кольору та намалюємо на ньому сердечко. І виріжемо його. Діти, ми вирізали два червоних сердечка. А тепер нам треба взяти папір жовтого та блакитного кольорів, олівець та покласти свою руку і обвести її. На жовтому ліву руку, на блакитному аркуші обводимо праву руку. Тепер вирізаємо. У нас вийшли дві долоньки блакитного, жовтого кольору і два сердечка, велике і маленьке. Спочатку будемо наклеювати сердечка. Велике наклеюємо. Наклеїли велике сердечко. А тепер, дітки, візьмемо поменше, нам треба його скласти навпіл. Ось так. Намазуємо клеєм серединку сердечка великого та наклеюємо маленьке. Це, діти, ми, це наше життя. Ось ці долоні символізують захисників України. Наклеїмо.
Воїни Збройних сил України захищають наше життя, і ми почуваємо себе захищеними. Настане час, і наша країна переможе зло, яке прийшло на нашу землю. Дякуємо воїнам, що бережуть нашу Україну. До побачення!